Доступні кредити 5, 7 і 9%. Скористайся шансом вже зараз.
Фантастичні умови для підприємців, якщо врахувати актуальний стан речей, коли банківський сектор пропонує їм кредити від 20, 30, а то й 40% річних. Команда президента Зеленського декларує амбітну мету – щорічне зростання економіки на 5-9% і дуже розраховує на дрібних та середніх підприємців, тому і виділяє на дешеві кредити для них 2 мільярди гривень як компенсацію банкам за зниження відсоткової ставки. Банки кредитують інвестиційні проекти, зокрема придбання, модернізацію основних засобів, ремонт виробничих приміщень.
Ця програма розрахована не на те, щоб десь взяти гроші, щось собі просто купити і кудись втікти. Звичайно, ні. Ця програма розрахована на людей, які хочуть взяти на себе відповідальність за себе, створити власну справу, можливо, створити робочі місця. Це програма для сильних, рішучих, сміливих людей.
Сильних та рішучих в Україні, схоже, багато, відповідно, і бажаючих взяти такі кредити теж. В уряді кажуть, головне написати цікавий бізнес-план і підкріпити розрахунками, які погодить банк. Солодка, на перший погляд, пропозиція, каже цей керівник бізнес-інкубатора. Його бізнесу потрібні ресурси для розвитку нового напрямку, але не факт, що нова програма дешевих кредитів саме для нього.
Интересно процентная ставка условия, потому что, знаете, не зная условия, сложно говорить о процентной ставке.
Цікава відсоткова ставка, але цікаві й умови, адже ми, підприємці, як звикли?
Да, допустим, как мы предприниматели, есть процентная ставка, есть масса подводных камней под этой процентной ставкой.
Є відсоткова ставка, але й купа підводних каменів під нею. Треба уважно розібратися.
Поэтому нужно внимательно разобраться.
Власники цієї київської продакшн-студії серед 17 тисяч підприємців, які подали свої заявки на кредитування в перший тиждень дії програми і вже розібралися з усіма підводними каменями. Студія заснована 5 років тому. Наразі це класичне підприємство середнього бізнесу, яке може надати багато послуг. Музиканти записують та знімають тут треки, камери постійно задіяні в зйомках різних проєктів, не простоюють і студії, де знімають ті ж фотосесії. Студія хоче стати більш потужною, аби претендувати на співпрацю з іноземними продюсерами, які останнім часом багато знімають в Україні. Для цього конче необхідний потужний сервер для відеомонтажу. За новою програмою підприємці можуть отримати 1,5 мільйона гривень під 7% річних, тому що створюють два додаткові робочі місця. Студія відповідає усім умовам кредитування. Більше року на ринку, менше 50 працівників, річний дохід не перевищує 50 мільйонів гривень. І все ж скористатися кредитом студія навряд чи зможе. Їй зовсім не підходять умови, заявлені банком. Адже, щоб отримати необхідний кредит, треба мати заставу – квартиру, будинок чи машину вартістю вдвічі вищою, тобто 3 мільйони гривень. Співзасновник студії Олександр Мотлюк жартує, що таких апартаментів вони усі разом ще не заробили. Та навіть якщо б і мали, швидше за все, не взяли б цей кредит.
Якщо ми, наприклад, дамо в заставу автомобіль, його потрібно буде застрахувати, це мінімум 7%. Також є одноразова комісія банку 1%. Також сюди ще треба врахувати витрати на оцінку цього майна. Тому, скажімо так, ефективною вже ця відсоткова ставка у 5-7-9 не буде. Вона збільшиться принаймні на 8, 9, 10%. Тому ми будемо мати насправді той самий кредит там у 16%.
Не влаштовує підприємців і те, що банк відмовляється кредитувати телевізійну техніку, яка придбана за кордоном, хоча там вона дешевша і якісніша. Банк також вимагає, щоб купівля була здійснена в одній компанії. У випадку телевізійної техніки це майже неможливо. Майже така ж історія з технікою в аграрному секторі, який купує здебільшого імпортні машини. Фермерка з Полтавщини Катерина Скрильник хоче взяти дешевий кредит задля створення так званої демоферми. Це будуть майданчики для навчання студентів-фермерів, а також придбати нове поголів'я курів. Їй потрібний саме такий кредит під низькі відсотки і на 5 років.
Процентна ставка дуже приваблива, тому що ми в більшості випадків, і я на даний момент користуюся 26% річних. Підводних каменів дуже сильно засмутилася те, що живе поголів'я тварин під цю програму кредитування не підлягає.
Жінка сподівається, що для аграрного сектора, на успіх якого дуже розраховують в уряді, створять окремі програми дешевих кредитів. Співзасновник студії Олександр Мотлюк вважає, що в програму дешевих кредитів треба внести і пропозиції щодо лізингу техніки.
Це також було би дуже гарно, тому що окрім купівлі обладнання, є його обслуговування. Ті, хто підприємці, які платять податок на додану вартість, для них це ще вигідніше. Тому ми чекаємо на появу подібних програм.
Опитані Deutsche Welle підприємці схильні вважати, що програмою дешевих кредитів швидше за все зможуть скористатися не усі підприємці-початківці. Їм виконати умови банку дуже складно, адже треба не лише надати заставу вдвічі дорожчу за суму кредиту, а ще й на 20% співфінансувати інвестиційний проект власним коштом. Відгуки від бізнесу прем'єр Олексій Гончарук обіцяв врахувати. Прем'єр також пообіцяв, що програма дешевих кредитів буде діяти упродовж наступних щонайменше 3 років, допоки банки самі без допомоги держави не почнуть надавати бізнес-кредити під 5, 7, 9% річних.